Привіт! Сьогодні хочу розказати про свої враження від поїздки на Буковель і від поїздки влітку. Це сталося випадково. Ми планували підйом на іншу зовсім гору в іншому, в, в іншому регіоні Карпат, але туди зайшов грозовий фронт, і ми вирішили скористатись підйомниками для того, щоб не втрачати день, трошки зекономити час і показати, власне, дитині гори. Тому вирішили поїхати влітку і подивитись, чим живе Буковель, власне, не в горнолижний сезон. Як ви знаєте, Буковель було засновано на початку двотисячних років, і у Олександра Шевченка, його засновника, була ідея створити такий собі український Куршавель. Він його так і назвав. Одну частину від назви Куршавель, а іншу від гори Буковець, у підніжжя якої, власне, почалось будівництво, і таким чином народився Буковель. Зараз це вже далеко і давно не лише гірськолижний курорт міжнародного рівня, а і ще й великий спа-курорт, і курорт літнього відпочинку, і такий великий-великий комплекс різних, де можна знайти різні види активності і різні види відпочинку від екстремального до найлайтовішого. Поїхали ми, і перше вразило, що це дорога. Вона ідеальна, гладісінька. І що хочу зазначити, що саме в Буковелі там дуже класна розмітка. Вона по ділу, вона там нічого зайвого, немає дурних якихось знаків, все дуже правильно, дуже чотенько. Друге, що вражає, це сервіс. Сервіс на найвищому рівні, дуже швидко. Люди, які задіяні в обслуговуванні інфраструктури, вони просто літають, максимально чемні, максимально щось роблять для, для комфорту. І попри те, що великий поток туристів іде, великий поток машин, максимально швидко всіх обслуговують, максимально швидко знаходяться, е, знаходиться те, що, власне, потрібно. Ну і третє, що вражає в Буковелі, це, звісно, різноманіття. Різноманіття активностей, видів діяльності, власне, всього, чим можна займатися. Ще раз підкреслю, що ми були влітку, і по, окрім підйомників, там були і озеро, на якому можна і засмагати, і кататись на катамаранах. Також є, ну, звісно, класичні карпатські походи, і кінські, і на конях, і на великах, і рафтинг. І також є пінбол, багато там теніс, багато таких видів спорту. На самій горі і, власне, на вершинах діє понад двадцять закладів харчування. Можна щось поїсти, попити там, щось брати на винос, просто посидіти на травичці, поїсти, насолодитись краєвидами Карпат. Навколо Буковеля є п'ять гір, і на, ми, власне, були на горі Буковель. На підйомнику піднімались близько сімнадцяти хвилин, висота гори понад кілометр, тисяча сто метрів.
І підйомник обійшовся нам двісті п'ятдесят гривень. На жаль, той циклон, від якого ми тікали, він зайшов на Буковелі, нам довелося спускатися, оскільки нам сказали, що підйомники на час грози будуть закриватися, ті, хто не встигне спуститись, залишаться до кінця негоди. Нас це трошки не влаштовувало, і ми вирішили спуститись, на жаль, і трошки раніше виїхати, ніж планували. Але е, хочу ще раз підкреслити, що Буковель, із того, що ми встигли побачити це таки за кілька годин перебування, це максимально комфортне місце для сімейного відпочинку, от саме сімейного, тому що кожен знайде розваги на свій смак і на свій гаманець. І для дітей там є багато активностей, і для дорослих. Ось, що ще хочу сказати, що ціни не такі, так, вони високі, але не настільки високі, як вже кажуть, що там капець, як, як дорого. Власне, за парковку багаторівневу, якою, на якій стояла машина кілька годин, на, на якій завжди є місце, мені здається, і всіх кудись впіхнуть, ми заплатили шістдесят гривень за, на виїзді. Тобто там за, за каву десь тридцять-п'ятдесят гривень в різних місцях. Тобто ціни, я не скажу, що прямо ж такі настільки набагато вищі. Також є Гуцулленд, де можна купити якісь карпатські сувеніри, просто подивитись на ремесла, щось самому спробувати, щось, <laughs> щось купити готове в майстрів, які тим займаються не один рік. Що мені ще, що, що ви маєте врахувати, що в неділю ввечері дуже багато, великий поток машин з Буковеля, траса одна, і ми попали якраз у момент, коли почалась гроза, і всі різко ламанули, вочевидь, сподіваючись проскочити тягнучку, і врешті тягнучка була просто до Яремче, машини їхали дуже повільно, десь просто зупинялись і стояли. Теж треба враховувати, якщо погода псується, то треба виїжджати або раніше, або вже пізніше, не, не попадати в таку тягнучку. Але враження дуже-дуже приємні, і попри те, що там зараз війна, дійсно великі потоки і туристів, і, і фінансів. Видно, що багато об'єктів будується, як житлових, так і яких інфраструктурних. Звісно, так, там є гроші, але мені здається, що Україна має пишатись тим, що має курорт такого рівня і вже далеко не лише горнолижний, і це курорт, як кажуть його засновники, вже високого спортивного олімпійського рівня, де можна і на лижах покататись, і познайомитись з іншими видами спорту, такими як велосипед, скелелазання, ковзани, сноуборд і багато-багато іншого. Дуже приємно, що у нас в Україні є місце такого рівня. Ось, якщо контент був корисний, то підписуйтесь, ставте, ставте лайки, заходьте на канал і будемо разом мандрувати Україною, вивчати цікаві місця або потрапляти в знайомі місця в незвичні сезони і дивитися, що там відбувається і що цікавого можна побачити на нашій українській землі.